Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Друзі, чудова новина для всіх поціновувачів гри GTA 5. Rockstar Games анонсувала масштабне оновлення цієї гри на ПК. І це оновлення стане доступним уже 4 березня 2025 року. Оновлення дадуть вам поліпшення, які раніше були ексклюзивними, тобто доступними лише для PlayStation 5 та Xbox серії X і S. Що це? А це покращена графіка. Тут вже додано поліпшене трасування променів для реалістичного освітлення і віддзеркалення. Нові можливості. Додано нові транспортні засоби та місії, які раніше були ексклюзивними для консолей наступного покоління. Підписка GTA Plus, що дозволить заробляти додаткові нагороди у GTA Online. Оновлена версія GTA Online також включатиме автомайстерню Chaos Special Works на LS Car Meet. Тут гравці зможуть покращувати певні транспортні засоби із найкращими модифікаціями. 5 ексклюзивних транспортних засобів, які раніше були доступними на PS5 і Xbox серії XS, тепер будуть доступні і для гравців на ПК. Підвищиться рівень персоналізації транспортних засобів та покращиться загальна якість ігрового процесу GTA Online оновленій версії. Оновлення також дадуть підтримку технологій AMD FSR 3 та Nvidia DLSS 3, тобто технології масштабування та генерації кадрів для підвищення продуктивності, а також підтримку контролера Sony DualSense і технології Dolby Atmos для поліпшення якості звуку. Всі поточні власники гри зможуть оновити свою гру до актуальної версії безкоштовно, зберігаючи при цьому свої ігри в сюжетному режимі та GTA Online. При цьому для доступу до нових можливостей GTA Online гра повинна бути оновлена до останньої версії. Звертаю вашу увагу на це. Як вам такі новини? Радієте цьому? Пишіть у відгуках. Тож, бачите, друзі, Rockstar Games не забуває і про вас, поціновувачів GTA 5. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.